Всім привіт! Ви на каналі В.Вікторія, і сьогодні я хочу продублювати на свій канал інформацію про позиційне головокружіння. Рік тому у мене була проблема, у мене крутилась голова в деяких позах, тобто коли я лягала, у мене крутилась голова, коли вставала, не крутилась голова. В деяких позиціях голова крутилась. І мені підказали підписники мої, що це називається позиційне головокружіння і є вправи, які дуже швидко, з одного-двох раз, позбавляють цього позиційного головокружіння. Якщо у вас крутиться голова, спробуйте це перед тим, як йти до лікаря і щось з'ясовувати, що у вас з судинами, з тиском і так далі. Бо може все набагато простіше і не треба робити якихось досліджень, а просто зробити ці вправи і позбутися головокружіння. Значить, розказую, як це було у мене. Почалося з того, що я якось лежала так на ліжку, потім повернула голову, і в мене закрутилася голова. Тобто в мене отак все поплило. Якщо у вас такий симптом, то це, скоріш за все, позиційне головокружіння. Я колись знімала на цю тему відео, і я зараз вставлю той шматочок відео, бо я тоді по-свіжому все це розповідала, я вже точно не пам'ятаю ті вправи, у мене більше з тих пір таких проблем не було, усунула за один раз, тобто в той же день просто, і в мене все пройшло за 10 хвилин. От, зараз я вставлю той шматочок відео, як я розказувала всю цю історію. Подивіться, якщо впізнаєте себе, спробуйте ці вправи, і якщо вам це допоможе, я буду дуже рада. І напишіть обов'язково про це в коментарях. І так, дивіться. У голові, у середньому вусі, ну це так називається, бо воно на рівні з вухом, але там в мізках глибоко. Якась є штука, яка пов'язана з координацією, з рухами, з координацією. Якісь там трубочки, які отак розположаться і отак, ну, в різних там плоскостях. Там жидкость, рідина в цих трубочках, і там знаходиться такий шарик, який відповідає за координацію руху. І він знаходиться в якомусь особливому там місці. І ось цей шарик у деяких людей випадає у цю трубочку, і в цей момент, коли він випадає і не знаходиться на своєму місці, оце таке, ну, повністю дисбаланс, дискоординація повна. Там якісь ворсинки, воно там роздражається цим шариком і все. І треба цей шарик, коли він не на місці, поставити назад от той пазік, де він повинен бути. І для цього є рухи, спеціальні рухи, вони дуже легкі. Вона каже, я так подивилась, і вночі, коли вночі у неї почалось головокружіння, вона оце знайшла це відео, і прямо вночі по цьому відео зробила цю вправу, і їй допомогло.
Я ж Артема двігаю, кажу, смотри, я знайшла, може це в мене таке. А він, та, мало що ти знайшла кого дивитися. Коротше, тут мене запісочив. В общем, все дуже просто. Може, у когось така тема є теж. Просто спробуйте, а вдруг вам теж допоможе. Мені допомогло не з першого разу, з третього, але допомогло. Ну там лікар так і каже, що може треба буде зробити кілька разів, там 3-4 рази. В общем, ставимо цю кульку, шарик, на місце. Сідаємо чи на підлогу, чи на кровать. Отакий валік треба. Під плечі, щоб він був. Отак от повертаємо голову на 45 градусів в сторону. Лягаємо. От в цей час, коли я лягаю, у мене головокружіння сильне. Зараз немає, але тоді ще було. І лежим 30 секунд до хвилини. 30, 40, 60 секунд. В цей час там вона прям показує, як цей шарик в цю трубочку так повільно опускається вниз. Повільно, повільно опускається. Там рідина, і тому він там пливе вниз через силу тяжіння. Потім повертаємо голову на інший бік, вона отак от по тій трубочці далі продвигається цей шарик. Лежимо сюди 30 секунд, поки шарик оце ж опускається. Потім треба повернути носом вниз. І цей шарик кудись там далі проходить, бо ти ж поворачуєшся, і він далі заходить. Отак повертаєшся носом донизу. І так ще 30-40 секунд. Коротше, шарик кудись туди за цей падає, і потім встаємо. Потім те саме робимо в інший бік. Сидимо. В інший бік. Так само лягаємо. Ловимо головокружіння, хапаємось за ліжко, ногами чіпляємось теж, бо це витримати дуже неприємно, коротше, відчуття. 30 секунд так, перевертаємося 30 секунд так. Ну, я хвилину лежала, я довше лежала. Вдруг, думаю, шарик там у мене повільний. 30 секунд так. І потім встаємо. Я так зробила туди, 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 туди. І в мене пройшло. В мене пройшло. Це щось неймовірне. Я не могла в це повірити. Я лягаю, кручуся туди-сюди. Я не могла перевернутися, зрозумієте? Я отак, як лягала засинати, головне нікуди не повертати голову. Так і заснути. А вночі, як повертаюся, теж ловлю ці вертольоти і так засинаю далі. Коротше, лишній раз не рухайтеся. Це дуже неприємно. Знаєте, ти про це весь час думаєш, весь час думаєш. І то як кажуть, ой, у мене голова крутиться, кажеться, та що там у неї голова крутиться? А це так неприємно, це так, ну ти не чувствуєш, не відчуваєш цю впевненість, знаєте, у своїх руках. Отак встала, щось там трохи раз, а ти наче під тобою земля уходить. Ну це капець просто.
Ніякої впевненості. За кермо сідати, опять-таки, ну, знаєте, не впевнено. Хоча за кермом в мене такого не було. Бо ти рівненько. Там цей шарик опустився і все, і нічого. Тільки стоїть кудись отак от нахилиться, туди-сюди, і він починає там колбасню. Коротше, це може повторюватись. Тобто він може знову випадати. Це, знаєте, як челюсть, якщо раз випала, вставили, то це не значить, що вона знову не випаде. Може випасти знову. У моєї бабушки так було, бабусі. Це називається позиційне головокружіння. Залежить від позиції тіла. Воно буває різне, і там і вправи є різні. Я потім подивилася, що в Ютубі є кілька відео на цю тему головокружіння, як справитися з головокружінням. І там ще один якийсь лікар, він показував цю вправу і ще інші вправи. Може, вам допоможе інша якась вправа. Я така довольна, така задоволена. <laughs> Просто в мене такий гемор був. Думала, господи, цього ще не вистачало. Ну що тепер з цим робити? Ну що ж, ви подивились мою історію. З тих пір у мене не крутилася голова більше, і я дуже цьому рада. Я ще раз хочу подякувати людині, яка мені про це сказала, про цей варіант головокружіння, позиційного головокружіння, зорієнтувала мене, де пошукати інформацію про це. І зараз, після тієї історії, до мене періодично пишуть мої підписники: «Віка, я пам'ятаю, ви знімали таке відео, не можу його знайти, а у мене зараз так, чи у моєї подруги зараз такий самий стан, і я хотіла показати їй це відео і не можу знайти». Тож я вирішила перезаписати його вже окремо, бо там був великий влог, і я шматочком розповіла про цю історію про головокружіння. Тут я вирішила окремо вже виділити саме цю тему, залишити у себе на каналі, щоб люди могли знайти, спробувати цей метод і допомогти собі швидко, самостійно, без звертання до лікаря. Але якщо вам цей метод не допоміг, звісно, треба обов'язково звернутися до лікаря. Це може бути лікар-невролог, можна до сімейного спочатку піти лікаря, щоб вам назначили якусь діагностику. Це може бути УЗД судин шиї, це, я думаю, будуть якісь аналізи крові, вам вимірюють тиск. Лікар має призначити якусь діагностику, щоб зрозуміти, чому у вас крутиться голова, якщо цей метод вам не допоміг. Позиційне головокружіння не пов'язано з судинами, не пов'язано з тиском, не пов'язано з низьким гемоглобіном. Це чисто механічно, отам щось шарики за ролики випали, і їх просто треба ставити назад. Ну, з якихось причин воно випадає вже ж. Я думаю, там вночі якось закрутили головою і воно <laughs> вискочило. Не знаю. Але найголовніше, що ми тепер можемо виправити Одну з проблем головокружіння самостійно, швидко, безпечно, раз і назавжди. Але якщо у мене таке ще раз повториться, я подивлюсь це відео, подивлюсь на ті вправи, повторю і знов все виправлю. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, напишіть свій коментар і дякую всім за перегляд і зустрінемось у наступному відео.